Американські мита поширюватимуться лише на торгівлю товарами, але наслідки політичних потрясінь від Трампа також вплинуть на ділові послуги. Про це сьогодні пише Rzeczpospolita і взагалі порушує тему економіки і наслідків цих мит. У статті зазначається, що сучасний сектор бізнес-послуг є одним із ключових напрямів залучення іноземних інвестицій. Згідно із даними Польського агентства інвестицій та торгівлі, у двадцять четвертому році майже половина проєктів, завершених із позитивним інвестиційним рішенням, походила із цього сектора. Близько двадцять відсотків центрів бізнес-сервісу у Польщі – це підприємства із американським капіталом, тому мита на товари, що імпортують до США, можуть опосередковано вплинути і на них. В іншому матеріалі Rzeczpospolita також пише про бум на китайські автівки у Польщі. У першому кварталі цього року продажі нових легкових автомобілів із Китаю зросли у вісім разів порівняно із першими трьома місяцями минулого року. Список польських громадських діячів, яких переслідує Кремль, уже позначається двозначними цифрами. Серед ста сорока тисяч осіб, розшукуваних у кримінальному порядку, є і поляки. Цю тему сьогодні порушує Dziennik Gazeta Prawna. Як читаємо у газеті, список розшукуваних Кремлем польських громадських діячів регулярно дістає із серверів ем ве ес і оновлює редакція російської медіазони. Повідомляється, що розшук також, у розшуку також перебувають численні активісти антилукашенківських угрупувань. Деякі ордери, як видно із бази даних, російські служби видають нещодавно, із листопада двадцять четвертого аж по березень двадцять п'ятого. Пропозиціястудентського житла у Польщі не встигає за попитом. Дефіцит житла у Польщі уже обчислюється сотнями тисяч. Аналітики бачать у цьому секторі величезні можливості для приватних інвесторів. Про це сьогодні пише «Пульс бізнесу». Видання зазначає, що за прогнозами експертів до дві тисячі тридцятого кількість людей, які навчаються у вищих навчальних закладах у Польщі, зросте до мільйона чотирьохсот тисяч осіб. Як пояснюють фахівці, брак місць у державних студентських гуртожитках і часто низька якість цих приміщень створюють простір для діяльності приватних інвесторів. І з кожним роком їх активність зростає. Експерти, на яких посилається «Пульс бізнесу», підрахували, що у Варшаві вибір студентського гуртожитка замість однокімнатної квартири дозволяє студенту заощадити близько восьмисот злотих на місяць.